Впродовж години на телефонну лінію «Міська влада відповідає» пролунало 20 дзвінків хмельничан. Більшість з них стосувалися облаштування прибудинкових територій та ремонту доріг.
Що вас турбує масив Колос, Шеровечка 2. На нашому масиві 11 вулиць, але самі проблематичні є 4 вулиці.
Подивимося дійсно, що у нас в бюджеті є на садові товариства, і відповідно тоді відреагуємо. Якщо не в повному обсязі, то спробуємо хоча б якусь діляночку, яка найбільш критична, відреагувати.
Хоча б частично.
Чого не скажеш про капітальні ремонти вулиць. Через війну їх, а також поточні ремонти прибудинкових територій в Хмельницькому не проводилися.
Почув. Звичайно, було би можливо нюанс важливий, який впливає на фінансування ремонтних доріг. Ремонту доріг. Це 590 постанова Кабміну, яка забороняє капітальний ремонт доріг під час воєнного стану. Слухаю вас, представтесь, будь ласка.
Хмельничанка Людмила Іванівна із багатоповерхівки по проспекті Миру пожалілася посадовцю на стан будинку.
І такі видатки, як
Під'їзді, ну, 30 років немає ремонту, а вікна взагалі такі щелі всі дерев'яні ще столітні.
заміна вікон вам ні ЖЕК, ні приватний, ні комунальний не зробить. Заміну вікон можна робити виключно по програмі співфінансування з міською радою. Міська рада профінансує, грубо кажучи, 80%, ще 20% мають зібрати люди.
До кінця року у такий спосіб в Хмельницькому замінять вікна та двері до десятка багатоповерхівок. А мешканка будинку по вулиці Кам'янецькій, 48 розповіла про холодні батареї в квартирі в одній із кімнат.
Доброго дня.
По всій квартирі є, одна кімната немає, і це проблема не тільки нашої квартири в нашому будинку.
Швидше за все, стояк забитий з часом, да, і його треба буде промити. Ну, але таке, хлопці трошки побавляться, але промиють. Якщо люди сплачують за тепло, то, відповідно, в людей має бути батарея тепла.
Це поодинокі випадки, запевняє Василь Новачок. Загалом опалювальний сезон в місті розпочався без серйозних проблем.
Звичайно, нюанси по тому, хто на п'ятому поверсі чи на дев'ятому десь не спустив повітря і є якісь з повітрям стояки не змогли прогрітися, вони ще є, і вони ще можуть бути десь цілий тиждень, бо не завжди мешканці можуть допустити і хочуть допустити до того, щоб спустили водичку. Ну, але це якісь вже такі більш дрібниці. Служба 1580 зараз не реєструє багато звернень по тому, що десь щось не палиться, навпаки, вже люди скаржаться по тому, що опалення забагато.
Тому за теплої погоди котельні працюють не на повну потужність. Повідомити про проблему з опаленням хмельничани можуть на контакт-центр за мобільним номером 067 555 15 80 або ж зі стаціонарного 15 80.
Краще, ніж щебінь, якщо йде сильна вода.